Вітаю у промову. Іноді, коли людину переповнюють приємні та теплі почуття, вона помилково бажає нам усього самого найкращого. Але так не можна. Нагадаю, що в українській мові слово «самий» не бере участі у творенні ступенів порівняння прикметників. Воно аж ніяк не посилить ваші почуття та оцінку, тому й не слід його вживати з прикметниками, коли порівнюєте ступінь вияву ознак. Як же тоді правильно? Щоб утворити вищий ступінь порівняння, до прикметника потрібно додати суфікс «ш» або «іш». Наприклад, розумний – розумніший, довгий – довший. Щоб утворити найвищий ступінь, додамо ще префікс «най». І вийде найрозумніший або найдовший. Тому правильно було б побажати усього найкращого або ж з підсилювальною часткою усього тільки найкращого. А от слово «самий» теж можна вживати, але не з прикметниками. Самий – це займенник. Його вживаємо тоді, коли вказуємо на незмінність когось чи чогось. Наприклад, це, це ж той самий Київ. Або вказуємо на певний період чи часову межу. Саме тоді, саме того року, саме сьогодні. Або коли вказуємо на якусь межу. Наповнити до самого краю, прожити разом до самої смерті. А ще у фразах вразити в самісіньке серце, промокнути до самих кісток. Говоріть українською правильно. І тоді, коли вражені в самісіньке серце, говоріть «Ти мій най-найдорожчий».